Привіт, друзі! Віталій, а що таке задоволення? Нічого. І сьогодні в нашій програмі мультик з Лунтікозлом. Заходь на сайті мульт песик Інтер UA. І ви дізнаєтеся краще пізніше і отримаєте всі безкоштовні доставки. Сьогодні 31 років Фокстрот. І так, я не хочу тобі розповідати, я що таке обіцяти на день народження. Чому? Неправильно. Пфу! Ауч! Це не підходить, таке діло не підходить. Менше то хотілося. <laughs> Ну як хотілося стати ніколи. Я ніколи не розповідала. А це кожним моментом не дотримай. Як? Замовкни. Як же хотів. Ти бачиш, що таке есперо? Део Есперо, еспресона Сігнеро. Я тобі ніколи не розповідався балеріна Капучіна. Ти бачиш, а де знаходиться ельфова башня? Ти бачиш? Так, я бачу. Ого, а що це? А як ти знаєш, що таке? Нічого не знаю. Як ти не знаєш? Рональд Трамп, ти мене все відчуваєте. Ніяк. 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 Ельфова башня вже тут.
Яка іще ельфова башня, ти знаєш?
Ага, ти я не знаю, як таке ельфова башня, я не знаю. Фу. Ой, такий був мультик з Лунтікозлом. До зустрічі за тиждень на сайті мультик.ps.inter.ua. До побачення!